В ефірі Армія FM сьогодні Серафим Гордієнко. Вітаю вас на Армія FM.
Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного козацького здоров'я вам і всім нашим захисникам і захисницям. Вам 22 роки. Ви молодший сержант 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Ви є автор книги «Метаромантика». Ви створили проєкт «Метаромантика». Ви є учасником мотоклубу «Меморія». Все правильно?
Так.
Але давайте все по черзі. Давайте почнемо з того, де і як вас зустріло широкомасштабне вторгнення у 2022 році.
Широкомасштабне вторгнення мене зустріло майже поетично. Я тоді знаходився на другому курсі Українського католицького університету. І, ну, зрозуміло, що в ту ніч перед вторгненням, коли президент Російської Федерації оголосив про початок війни, там ніхто не спав. Буквально за кілька годин я вже сів в перший потяг на Київ, щоб прийняти участь в київській операції. Ну, загальне відчуття, яке тоді у нас було, це, ну, в мене принаймні, і в моїх побратимів, колег там по якимось спільнотам, це те, що ну, це події, в яких необхідно обов'язково прийняти участь. Ми дуже боялися, у мене особисто був страх навіть не доїхати до Києва, просто там десь застрягнути, бо зараз там все закінчиться, Україна там може впасти, я в цьому не прийму участь в захисті цієї держави. І оці от перші місяці вторгнення, це от вони для мене стали поворотним моментом і в якійсь особистій історії, і загалом, ну, певному чином свідомості.
Тобто ви пам'ятаєте, яким ви були тоді, а тоді вам було 19 років, і як сильно ви відрізняєтеся від того 19-річного зараз? Що от кардинально, можливо, змінилося, а що залишилося ось тим незмінним стрижнем?
Кардинально змінилося дуже багато. Мене дуже там часто кажуть, що от закінчиться війна, і ми дуже хотіли би, щоб ти повернувся там в університет, там довчився, ти там не закінчив навчання. Я кажу, дивіться, я пройшов вже, ну, найкращий університет, який можна уявити, ну, повномасштабну війну. Війна – це найкращий каталізатор взросління. І от після цього етапу, певного от дитячого, такого наївного етапу теж романтизації цього процесу, у тебе відбувається взросління, коли війна так само переростає з динамічної, емоційної, в чомусь несистемної, переростає в таку математичну калькуляцію, тобто стабілізується фронт, починається більш таке серйозне розгортання, війна ресурсів, війна дронів, кожен з рівнів стає більш системним, і війна так само взрослішає, ми взрослішаємо разом з нею. Тобто, само собою, у мене Лишається і цей першопочатковий стержень, який мене на цю війну привів, це, ну, певне виховання, лишається певним чином запал знищувати ворога, але оцей етап взросління, ну, скажімо, більш таке глибоке усвідомлення процесів на всіх рівнях, на яких я знаходжуся, воно наразі є критично необхідним для того, щоб ефективно функціонувати в рамках цієї системи.
Я правильно розумію, ви ж вчилися на історика, так?
Так.
Але істориком, з ваших слів, прямо зараз я зрозумів, ви вже бути не плануєте. Ви плануєте самі писати історію нашої держави новітньої.
Я закінчую навчання в католицькому університеті. Подивимось, чим це обернеться далі, поки не можу сказати.
Добре, як ви потрапили у 14-й окремий полк безпілотних авіаційних комплексів? Адже до того, якщо я не помиляюсь, ви морпіхом були. Хоча ні, морпіхами залишаються назавжди.
Так. Перші півроку повномасштабки я і мої побратими, ми сформували таку добровольчу групу. Там всі хлопці там, до 20 років, там всі християни. Ми були добровольцями в рамках правого сектору, працювали переважно по напрямку Пісок, ще під українським контролем. І тоді ми займалися мінометами. У нас був 82-й міномет. Ми ще працювали цими старими радянськими мінами, і от в якийсь момент ми сиділи, обговорювали, що нам робити далі. Ну, і я їм сказав, кажу, хлопці, дивіться, ми всі гуманітарії. Ми не станемо геніальними артилеристами, це точно, у нас немає відповідної освіти, ну це не наше. Але от є галузь, в якій ми можемо бути більш успішними, це от дрони, які наразі розвиваються. Давайте рухатися в цьому напрямку. Ми з цим погодилися, знайшли там через наших знайомих можливість піти от морську піхоту, 140-й окремий розвідувальний батальйон, на той момент рота БПАК. Прийшли з відношеннями в ТЦК. Нам кажуть, вибачте, вам немає 21 року, ми вас не можемо прийняти на контракт. Ну, а для мене це було неприйнятно. Ну, я вже розпланував, що я буду цим займатися. Я не міг з цим змиритися. Мені кажуть, ну, чекай, поки тобі виповниться 21, там скільки ще, там, рік-два, і потім вже підеш. Ну, це було неприйнятно. Я кажу, а як це можна якось обійти? Мені кажуть, ну, тільки якщо Залужний особисто по вас наказ напише, щоб вас прийняти в Збройні Сили України. Пройшов місяць, по нас написали наказ, щоб нас прийняли Збройні Сили України, мене і всю мою групу. Ми вже повертаємось в ТЦК зовсім, ну, іншим вже статусом. Там вже розуміють, що, ну, ці хлопці точно хочуть потрапити в Збройні Сили України, можна тести на мотивацію не проводити.
Тому що за особистим підписом Валерія Залужного.
Так.
Ми потрапляємо в 140-й окремий батальйон, компанія Кремінної, Серебрянське лісництво. Ми там бачимо цю еволюцію дронів з самого початку, тобто ми особисто проходимо цей шлях від, умовно, мавіків до крил оперативно-тактичного рівня. Бачимо цю еволюцію, коли ще не було там ніяких виносних антен, якихось більш-менш системних правил, там дельти, очі, нічого не було. Були тільки, от, ну, от у тебе дрон, у тебе район, який треба дорозвідати, дорозвідуй його. І ми потрошки в цьому росли, росли, росли. Був цей наш відомий епізод, коли 8 лютого 23-го року ми прийняли участь у знищенні першого в історії БМПТ «Термінатор». Це російська експериментальна машина. У Росії їх було близько там десятка. Це був перший випадок її знищення, саме не ураження, а знищення. Сталося це майже випадково, але тим не менше. Ну, і таким чином ми служили, служили, в якийсь момент дізналися, що формується такий експериментальний підрозділ, 14-й полк. Незрозуміло, що там буде. Все-таки експеримент, буде великий підрозділ, який буде спеціалізуватися виключно на дронах. І, відповідно, це для нас можливість підвищити свій рівень. Ми погодилися на цю авантюру. Відбувся перевод з морської піхоти, і вже в складі 14-го полку ми почали працювати з більш серйозними крилами такого оперативно-тактичного рівня. В складі 14-го полку були помічені в операціях там, з виявлення та коригування знищення 5 систем ЗРК «Бук». Там, зокрема, крайня система – це був Донецьк, 1 січня. Таке дуже було знакове ураження, там просто фейерверк на великому териконі.
Ну, ви це все дуже добре пам'ятаєте. І от дати конкретні, коли це відбулося. Як ви сказали, перше ураження «Термінатора» – це бойова машина підтримки танків, знищення 5 буків. Також я десь гуглив, бачив інформацію, що ви дотичні до знищення «Краснухи-4», до Борисоглєбська, це складні РЕБ-системи. Як це все вдалося? І це найжирніші цілі, до знищення яких ви дотичні? Чи, можливо, вже є щось набагато крутіше?
Це найжирніші, про які ми можемо говорити.
Угу.
Ну, має прийти певний час, коли вже безпечно можна про це говорити. Ну, це досить такий індивідуальний кожен раз процес. Він може бути складний, може бути простий. От, умовно, крайній бук, за яким ми говорили, це там Донецьк. Це просто ти летиш, бачиш, робиш, ну, розвідку місцевості, бачиш, стоїть бук, передаєш координати там відповідним особам і там здійснюється через певний час ураження. Технічно це було просто. Інші операції можуть бути більш комплексними, більш складними. Це залежить від кожного індивідуального випадку.
Пробували порахувати, в яку копієчку влетіла ваша робота ворогу?
Мені казали там за якісь сотні мільйонів, я особисто не рахував. Я це більше виміряю не економічно, а в такому якомусь особистісному еквіваленті, коли ти особисто бачиш, як воно це все взривається, і ти розумієш, що разом з технікою там же ще особовий склад, це підготовлені спеціалісти. Це, як на мене, більш вартісно.
Які зараз нові виклики стоять перед нашими захисниками і захисницями, ну, які безпосередньо керують і дотичні до безпілотних систем? Це радіоелектронна боротьба, насичення неба БПЛА, нестача обладнання. От про що зараз можна говорити?
От один з ключових викликів, з яким я особисто стикнувся, це ось Вовчанська операція, коли ворог почав наступ на Вовчанськ Харківської області. Там була майже критична ситуація з точки зору оборони. І ми, як екіпаж аеророзвідки, були вимушені працювати в умовах, коли ти маєш пускати БПЛА з поля, над яким одночасно в цей момент літає близько 3 суперкамів, орланів, зал не принципово. І ти, як аеророзвідник, розумієш, ти пускаєш цей дрон. Він має такі чіткі рівні лінії, відповідно виділяється, навіть якщо ти його фарбуєш. Ти розумієш, що якщо тебе побачили, ти не зрозумієш, чи тебе побачили, чи буде якийсь здійснюватися комплекс дій по твоєму ураженню до тих пір, поки безпосередньо це ураження не станеться. І це була величезна проблема для українського війська, з якою ми нічого не могли певний час зробити. От саме насичення розвідниками ворожими нашого неба дійшло на деяких напрямках до того, що росіяни постійно візуально контролювали там певні ключові висоти, але десь близько півроку тому ми винайшли спосіб збиття ворожих розвідувальних БПЛА засобами FPV. І це поки що історія, яка суттєво допомагає, вирішує цю проблему на багатьох рівнях, але і у росіян так само ця практика зараз масштабується. Тобто, в чому це проблематично? Бо якщо раніше ти міг ще більш-менш розуміти, де знаходяться ворожі ЗРК, системи ППО, які збивають дрони, то з FPV ти не розумієш, це може бути де завгодно, може прилетіти де завгодно, і ти не зможеш нічого спланувати. Це так само стосується і нас, і ворога.
До речі, от про те, що може прилетіти, всі ми добре знаємо, всі військові знають про детектор дронів «Цукорок». От що ви, як людина, яка займається аеророзвідкою, знається на безпілотниках, що ви скажете про от таку, скажімо, хорошу приблуду, як «Цукорок»?
Дуже хороший пристрій, взагалі екіпажу аеророзвідки, екіпажу ударних дронів, взагалі екіпажу, який працює на таких глибинах, обов'язково мати з собою якісь детектори. Це може бути цукорок, це може бути якийсь там інший детектор, FPV, не FPV, це може бути аналізатор спектра частот, це трошки складніша система, з нею треба вчитися працювати. Але загалом це must have, от для того, щоб навіть на рівні екіпажу була максимальна ситуаційна обізнаність, що відбувається поруч.
Але попри це, ви знаходите час для того, щоби займатися творчістю. Ну і взагалі збирати цю творчість, прямо кажучи, на полі бою, а потім доносити до кожного українця і, сподіваюсь, навіть за кордоном. Це я зараз так підводжу до книги під назвою «Метаромантика» і до проєкту «Метаромантика». Розкажіть про книжку, розкажіть про проєкт.
Так, розкажу трошки більше, з таким екскурсом. Я мав досвід якоїсь публіцистики, там, писання якихось невеликих текстів ще до повномасштабного вторгнення. Коли почалося вторгнення, там, почав приймати участь, я писав для того, щоб якось фіксувати свій такий емоційний стан, бо я вважав це таким цікавим дослідженням на майбутнє, щоб просто розуміти, що я насправді відчував. Певним чином я так писав, мій побратим Олександр Міняйлов, співавтор книжки, писав вірші. Ми трошки відрізняємось тим, що я умовно пишу, коли мені більш-менш комфортно, а у нього чим гірші обставини, тим краще він пише вірші, то він постійно намагався потрапити в якесь пекло, щоб там краще вірш написати.
Не спеціально, я сподіваюся, він туди намагався потрапити для...
Не спеціально, не спеціально, але...
Але прямо під обстрілом, прямо в окопі, на коліні.
Да, так. І в певний момент, коли при мені він написав вірш, сидячи під обстрілом, ну, у нього тоді просто не було інших задач, він сидів, думав, ну, я напишу вірш. Я його прочитав, зрозумів, що це геніальна поезія. Я зрозумів, що я тільки що спіткав якусь незвичайну, дуже, дуже незвичайну подію, яка там стається дуже нечасто. Я зрозумів, що це певний знак, як мінімум, для мене. Я тоді сів ввечері, почав рефлексувати, що це взагалі сталося. Зрозумів, що от цей вірш, який він написав, як автор, він частково належить йому як автору, але частково він належить і війні, як от зовнішнім обставинам, які до цього віршу привели. Я зрозумів, що от цінність творчості, яка здійснюється от безпосередньо в таких умовах або близьких до цього, вирішили ініціювати створення культурного проекту, який охопить загальноукраїнський контекст, який зможе якомога більше надати цей загальноукраїнський контекст по ветеранській творчості саме після початку повномасштабного вторгнення. Ми цей проект так само і назвали, як і назву книжки «Метаромантика». І там ми об'єднуємо авторів-комбатантів Всіх жанрів, абсолютно різних проявів. Це може бути все, що завгодно. Це може бути книга, пісня, якийсь малюнок, фільм, все, що завгодно, абсолютно, бо тут творчість не має обмежень. Це головне, щоб вона була чесна і відверта і певним чином відображала реальність. Тобто наша задача – це показати реальність. І, ну, у проєкту головна задача – це формування цього певного такого цілісного образу великої війни, щоб людина, яка захотіла потім зрозуміти, що це взагалі таке було, вона бачить якась назва, там, ну, узагальнююча назва, метаромантика. Так, окей, це там якийсь проєкт, я його відкриваю, і я можу по періодам прослідити і отримати якесь, ну, комплексне уявлення, що це була за епоха, що це був за період.
І як зараз ті, хто нас слухають в ефірі Армія FM, не будучи військовими і безпосередньо не будучи дотичними до війська, як вони можуть допомогти вам і конкретно вашому підрозділу?
Я думаю, що для 14-го полку там багато відкривається і банок донатів. Найкраща допомога – це можливість долучитися до складу 14-го полку, тим паче, що, ну, враховуючи нинішні умови рекрутингу, це досить просто, ти можеш сам брати вакансію, у нас досить прозора рекрутингова служба, досить розвинута, там на всі питання нададуть відповідь, ну і розуміти, що це можливість прийти майже з вулиці і працювати на стратегічну глибину.
Армія FM.